Вітаю. Останніми нашими зустрічами ми ніби піднімалися сходами, так? Від коренів у землі, через силу тазу, волю, серце аж до горла.
Так, крок за кроком.
І от сьогодні ми, здається, на самій вершині. Будемо говорити про те, що наше джерело, книга Тіаса Літтла, називає «алмаз у короні».
Саме так, це восьмий розділ, і його мета, ну, це справжня революція у сприйнятті. Ми ж звикли думати про череп як про таку собі кістяну коробку для мозку.
Просто вмістилище, так.
А йогічна традиція бачить у ньому священний простір, храм, де може відбутися найвища алхімія досягнення недвойствої свідомості.
Отже, наша сьогоднішня місія – зрозуміти, як ця, здавалося б, суто матеріальна структура, наші кістки, м'язи, очі, вуха, стає ключем до глибоких медитативних станів.
Угу.
Як анатомія веде до осяяння. Центральна ідея тексту, вона, водночас і проста, і дуже глибока. Щоб досягти самадхі, цього стану повного поглинення, спершу потрібно розслабити голову. Буквально.
Буквально зняти напругу всередині черепа. І йдеться не тільки про м'язи. Йога говорить про 9 воріт тіла. 7 із них у голові. Очі, вуха, ніздрі, рот. Всі наші органи чуття, по суті.
Так. І практика полягає в тому, щоб із споживача інформації перетворитися на мудрого вартового біля цих воріт. Цей процес, до речі, називається пратяхара – звернення почуттів усередину. Гаразд, давайте з чогось дуже приземленого. Текст пропонує почати зі щелепи. І тут, слухайте, просто приголомшлива ідея. Щелепа – це наша найдавніша зброя.
Так.
В ній, виявляється, досі живуть мільйони років еволюційних рефлексів, нападу та захисту. Та сама реакція «бий» або «біжи».
І цей доісторичний рефлекс, він нікуди не зник. Зв'язок між скронево-нижньощелепним суглобом і загальною напругою в голові колосальний. Стискання щелепи – це ж інстинкт.
Ага.
Коли ми відчуваємо загрозу, чи то реальний ризик, чи, скажімо, лист від начальника, м'язи щелепи напружуються першими. Це блокує тонкі енергетичні потоки, створюючи напругу, що йде вгору.
Тобто, коли я сиджу на якійсь нараді і несвідомо стискаю зуби, бо хвилююся, то, по суті, мій організм активує програму «Захист від шаблезубого тигра».
Ну, у певному сенсі так. І найцікавіше, що ми цього навіть не помічаємо. Я б запропонував просто зараз звернути увагу, от не змінюючи нічого, а що зі щелепою.
Губи стиснуті, язик притиснутий до піднебіння, зуби торкаються один одного. Вже саме усвідомлення цього – це перший величезний крок. Неможливо досягти тиші в голові, якщо там іде оця прихована війна.
Я зараз несвідомо спробувала розслабити щелепу, поки ви говорили, і зрозуміла, що я її стискала. Це дивовижно. Гаразд, щелепа зрозуміла, але ви згадали про сім воріт, наступні, напевно, вуха.
Так, вуха.
І тут, як я розумію, йдеться вже не стільки про напругу, скільки про щось значно тоньше.
Набагато тонше. Текст пов'язує вухо з першоелементом простору. На санскриті – акаша. Щоб це уявити, автор пропонує подумати про вершину Гімалаїв, де повітря настільки розріджене, що воно майже зникає, перетворюючись на чистий, дзвінкий простір.
Угу.
Це обитель Шиви. Це і є акаша. Це першооснова, з якої народжуються всі інші елементи і сама життєва сила – прана.
Тобто йдеться не просто про слухання звуків, а про слухання самого простору, тієї тиші, з якої ці звуки народжуються. Але як це? Що це за відчуття слухати простір?
Це дуже схоже відчуття, як ви описали. Це усвідомлення фону. Спочатку ви чуєте, ну, скажімо, гул холодильника, потім власне дихання, потім стукіт серця. А якщо слухати ще глибше?
То можна почути саму тишу.
Саму присутність простору, його вібрацію. У йога-сутрах це називається розвитком божественного вуха. Ідея в тому, що через таке глибоке слухання сам орган слуху ніби розчиняється в цьому просторі, і це очищує тонкі енергетичні канали тіла, наді.
Це мені нагадує, як у дитинстві годинами ходиш по бордюрах, намагаючись не впасти. Виявляється, ми займалися йогою для мозку, самі того не знаючи.
Абсолютно. Джерело наводить схожий приклад з вальдорфської педагогіки. Там величезну увагу приділяють розвитку внутрішнього вуха та рівноваги у дітей. Це закладає основу для концентрації. Цікаво, від слухання простору перейдемо до бачення. Тут текст проводить дуже чітку межу. Є зовнішнє бачення, прив'язане до форм, і є внутрішнє, духовне.
Так. І перше, тобто наше захоплення формами, породжує бажання, прив'язаність і, постійно відволікає розум.
Саме так. І йога пропонує з цим працювати через практику дрішті. Це м'яка, але стійка фіксація погляду на одній точці. Неймовірно давній метод. Мета – зупинити хаотичний рух очей, а отже і хаотичний рух думок.
Це ж повна протилежність тому, що ми робимо щодня. Мій погляд зараз просто танцює між 10 вкладками в браузері, телефоном, годинником.
Ну от. У тексті влучно зазначено, що погляд, прикутий до екрана, постійно коливається, стимулюючи кору головного мозку. А дрішті – це про односпрямованість, очі – це ж продовження мозку.
Зрозуміло.
Коли вони танцюють, розум слідує за ними. Коли ми заспокоїмо анатомічні очі, ми створюємо умови для розкриття того, що називають містичним третім оком.
От ви говорите про третє око, і в мене одразу образ якогось езотеричного символу на лобі. Але в тексті, здається, натякають, що це не просто метафора. Чи є в нашому мозку щось, на що можна буквально вказати пальцем?
І ось тут починається найцікавіше. Як тонке тіло переплітається з фізичною анатомією. Уявіть, що череп – це храм, а в самому його центрі є головна кістка, клиноподібна.
Клиноподібна.
Через свою форму її поетично називають кісткою-метеликом. Вона є ніби вівтарем у цьому храмі.
І що ж знаходиться на цьому вівтарі?
На ньому, у заглибині під назвою «Турецьке сідло», лежить, скажімо так, реліквія, гіпофіз, головна ендокринна залоза. Йоги кажуть, що саме в цю точку, в цей вівтар, впирається наш центральний енергетичний канал – сушумна.
Неймовірно.
Більше того, саме через цю кістку перехрещуються зорові нерви. Інформація від правого ока йде в ліву півкулю і навпаки. Йоги бачать у цьому фізичне відображення переплетення сонячного та місячного каналів, іди та пінгали.
Тобто давні містичні концепції мають цілком конкретну анатомічну відповідність. Але в тексті є ще щось більш інтригуюче. Четверте око.
Так, це концепція, яка розширює наше уявлення.
Четверте око? Серйозно? Нам би з третім розібратись, а тут ще одне, на потилиці. Навіщо?
Майже. Воно розташоване в центрі потилиці. Це ніби продовження осі, що йде від третього ока через самий центр мозку. Це про те, що духовне бачення – це не лише погляд уперед, у майбутнє.
А й назад, у глибину, у наше походження, у несвідоме. Джерело навіть пропонує медитативну практику рухати промінь уваги від міжбрів'я до потилиці і назад. Це абсолютно змінює перспективу. А як щодо ідеї світлового тіла? Ми бачимо німби навколо голів святих на іконах. У тексті згадується, що Патанджалі описують як тисячоголовий білий світ. Це метафора.
Текст наполягає, що це не просто метафора, це опис реального відчуття. Коли енергія кундаліні пробуджується і піднімається до голови, вона відчувається як пульсація, мерехтіння. На санскриті це називається спхурана.
Спхурана.
Так, це відчуття живого ясного світла, пракаша, яке, як пише автор, буквально живе і пульсує всередині нас.
Добре, це все дуже тонкі матерії. Давайте повернемося до кісток. Раніше вважалося, що череп – це монолітний шолом.
Але джерело це спростовує і наводить геніальний приклад.
З пляшкою, так.
З пластиковою пляшкою в літаку. Коли літак знижується, тиск зростає і пляшка стискається. Автор каже, що наш череп відчуває схожий тиск, а позіхання – це інстинктивна спроба його вирівняти.
Саме так. Концепція живого черепа в тому, що його кістки не є зрощеними намертво. Вони з'єднані швами, які дозволяють мікрорух. Череп постійно дихає.
Дихає.
Ледь помітно розширюється і звужується в ритмі припливів і відпливів спинномозкової рідини. І тут ми підходимо до ще одного дивовижного зв'язку. Усередині черепа є горизонтальна мембрана намет мозочка.
І чим вона така особлива?
Тим, що це найвища горизонтальна діафрагма нашого тіла, і вона, як струна, резонує з усіма іншими діафрагмами нижче. З голосовими зв'язками, з дихальною діафрагмою і з тазовим дном.
Стривайте, це ж неймовірно. Тобто, коли я годинами сиджу за комп'ютером і відчуваю, як затискаються стегна, це може бути причиною мого головного болю?
Саме так.
Не через очі, а через таз?
Абсолютно. Система єдина. Ми думаємо про тіло по частинах, тут болить, там тягне, а воно працює як єдиний інструмент. Торкни одну струну внизу, і вібрація дійде до самого верху. Гаразд, ми розібрали неймовірний шлях, розслабили щелепу, налаштували вуха на простір, заспокоїли очі, знайшли зв'язок між тазом і маківкою. Як усе це підводить нас до фіналу, до алмазу в короні, до сьомої чакри – сахасрари. Символ сахасрари – це тисячопелюстковий лотос, що розквітає на самій маківці. І знову, це має анатомічну основу. Це те місце, де у немовлят знаходяться тім'ячка.
М'які ділянки.
Так, м'які, незакостенелі ділянки черепа. Вони відкриті, щоб мозок міг рости. У йозі це символічне вразливе місце розглядається як портал, точка входу для універсальної свідомості.
Тобто фізична відкритість черепа немовляти символізує ту духовну відкритість, якої прагнуть досягти йоги.
Абсолютно. Це місце, де індивідуальна свідомість, наше маленьке обмежене «я», зливається з універсальною, де зникає поділ на «я» та інше. Це і є досвід недвоїстості. Це стан, про який говорить дзенський майстер Бодхідхарма. Цей розум подібний до простору. Ви не можете володіти ним і не можете його втратити. Ми пройшли шлях від найщільніших структур кісток щелепи через тонші сприйняття вух та очей і аж до самої вершини свідомості. Це подорож від форми до безмежності.
Від шуму до тиші, від напруги до простору. Це перехід від бачення світу як набору окремих об'єктів до відчуття цілісності.
То що все це означає для нас? Здається, це запрошення не просто до інтелектуального розуміння, а до експерименту. Досліджувати власний досвід, спостерігати, як зняття звичайної напруги, наприклад, у щелепи, може раптом відкрити двері до зовсім інших станів. Це справжня алхімія. І знаєте, хоча ми здійснили це сходження на вершину до корони, текст у післямові залишає нам одну фінальну думку.
Так. Не менш важливим, ніж шлях угору до світла, є шлях униз, у глибини, у тінь, у несвідоме. Справжнє звільнення – це не лише піднесення. І питання, яке залишається, звучить так. Що відбувається, коли спадають кайдани нашого обмеженого «я», і ми раптом відкриваємо в собі щось неймовірно ніжне, вразливе та безмежно відкрите до світу?